У Центральній міській бібліотеці імені Тараса Шевченка пройшла урочиста презентація книги відомого краєзнавця Олександра Слонєвського під назвою «Село, не торкане культурою». Ця книга – справжнє історичне дослідження, адже містить маловідомі факти про тодішнє Кам'янське.
Презентація цієї книги – унікальна подія для поціновувачів історії, але в першу чергу для її автора. Олександр Слонєвський розповідає, над матеріалом працював ретельно. Книга була написана давно, втім тривалий час не було можливості її опублікувати.
Книга, по сути дела, переворачивает наше представление об истории нашего Каменского, именно его сельской части. До этого я и другие исследователи писали о Днепровском заводе, о верхней и нижней колонии. История нашего села Каменского, она неразрывно связана, конечно же, с историей наших православных церквей. Роль этих церквей в истории нашего Каменского здесь показана очень широко.
Тетяна Герасюта, керівниця краєзнавчого товариства «Кам'янське Дніпродзержинськ», розповідає, ця книга варта уваги.
Кам'янське присутнє понад п'ятдесят років на сторінках цієї книжки. Дуже культура – це будівлі, це їжа, це побут, це, це одяг, це релігія, це споруди. Я думаю, що для багатьох це буде дуже несподівано. Все це наша історія, і тому е, все треба знати.
Книга вийшла незначним тиражем – близько п'ятдесяти екземплярів. У планах Олександра Слонєвського випустити її в електронному вигляді, що й відбудеться вже незабаром.